Павлівна мій спонсор, е, діамантовий директор. Ну, е, продовжимо по продукцію, по категоріям. Почнемо переключатися. Почали з рідких, е, переходимо на таблетовані. Таблетовані у нас е, серія фітоздоров'я. Е, Це висушені трави е, і е, е, спресовані в таблеточку. Теж направлення йде по, е, по нашому організму. Фітоздоров'я для серця, фітоздоров'я для нирок, для легенів і так далі. Е, Серія флори.
Всі по одній ціні, що цікаво.
Да, всі по одній ціні, дуже зручно, сто дев'яносто шість гривень коштує е, одна баночка. Е,
А, а в чому різниця між е, рідкими і твердими формами?
В чому різниця? Е, Різниця в тому, що е, ц- цей продукт вже через вісімнадцять-двадцять секунд вже попадає через сальні желези вже у нашому організмі, а таблетована продукція має ефект накопичення.
Ефективність.
Тобто ви вже е, переходите, вживаєте вже інший якийсь продукт там по рекомендаціям того ж валеолога або те- комп'ютерної технології, е, тестування, а той продукт ще е, накопичився і продовжує діяти.
Прекрасно.
Е, Серія флори — це е, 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 висушені е, за, за допомогою е, Микола Миколайович, е, е, мікро, як воно?
Кріоген. А мікроцелюлоза, да?
Е, да, ну, воно потім формується за допомогою мікроцелюлози.
А,
Е, от, а і е, у нас направлення флор теж іде.
з таблетки.
Кардіофлор, гастрофлор, е, нефрофлор, тобто теж по направлення по, е, по організму, по органам нашим.
А капсули?
Е, Капсулі, капсульована продукція, е, трав'яна йде е, у нас трав'яна оболонка е, з логотипом компанії, що дає можливість е, уникнути підробок. Е, Воно швидко всмоктується і теж швидко попадає в організм. Капсульована продукція, е, е, це теж вона е, і в виді- в вигляді, це серія Pro йде, Spice Pro, Beauty Pro. Beauty Pro — це взагалі унікальний продукт, там е, і гіалуронова кислота, і кальцій, і магній, і е, вітамін Е, вітамін А. Ну це, це, це е, е, Beauty Pro це, це взагалі унікально, це крас, краса, це комплекс вітамінів В.
Пишу. Beauty Pro.
І Б шість, і Б дванадцять, і, ну, повністю вся лінійка йде е, вітаміна В, це селен, це йод.
Ну, а, а з лимоном це взагалі, як знаєте, як вилка і ложка до, до їди. Тобто це незамінний продукт, як на мене. Spice Pro, Ocean Pro направлений на щитовидку, ашваганда теж щитовидкою працює добре.
Ашваганда,
Ну, то й серія грибів, е, е, да, серія грибів, вона теж направлена, це е, надзвичайні імуномодулятори гриби, і плюс ще, звичайно, як онкопротектори вони працюють.
індол-карбінол,
Е, особливо мене дуже вражає рецепт тібетських гір, бо там є чотири найменування, там і майтаки, рейші, і е, е, этот, господі, е, майтаки, рейші, ні-ні-ні-ні-ні, лафора і лафора тібетська йде.
каваратаки. А.
І вони працюють, вони не тільки працюють як онкопротектори, вони дуже добре працюють із цукровим діабетом. Це вже, ну, вже якби перевірена як по споживачам своїм реакцію, коли люди перевіряють рівень цукру і вживаючи цукро, рецепт тібетських гір, то дуже, дуже, дуже дієва продукт, дуже дієвий продукт. Значить, продовжуємо далі швиденько, так, щоб вкластися.
Підождіть, підождіть, а сировина, скажете пару слів про сировину?
Сировина, ну сировина йде, я так розумію, агрохолдинги наші, які отримує завод, працює з агрохолдингами, де вони отримують вже сертифіковану продукцію, і яка вже перевірена на відсутність важких металів і відсутність пептидів і, ну, яких таких от непотрібних домішок,
Пестицидів.
пестицидів отих от, да, да, да. І, ну, особисто мені, от якось я тобі собі записала в книзі мрій, що мені дуже хочеться попасти на завод, щоб поди-, щоб подивитися, як це, до, до якого статусу мені треба так от, от, напряжтеся, щоб мені дуже цікаво подивитися, як, як це все е, живьом, як оце все виготовляється.
Поїдемо. Команду зберемо і поїдемо. Молодець. Потрійний діамант. Микола Миколаївич посадив свою машину і поїде.
Бо картинку, коли дивишся, там є на сайті е, відео, ролики, де показані оці сумасшедші оці чани, і де загружається ця сировина, яку отримують на завод. І, ну, дійсно воно вражає, і е, мінімальна кількість людей, але, ну, таку кількість всього.
А екзотична сировина як, який шлях проходить?
От. Екзотичну сировину з Китаєм, наскільки я цікавилася, отримують е, ягоди годжі, така, така у нас не ви-, не вирощується. От, ще полінасичені жирні кислоти, омега три, Д три. Це теж риб-, риба така, да, тих північних океанів у нас теж якби не, не водиться, скажімо так. Ну, продукція вже перевірена, і я вважаю, що сертифікати ІСО двадцять дві тисячі і дев'ять тисяч один на цю якість і харчову безпеку, ну, кому попало, не видають. Тому кажіть, що ви хочете доповнити.
Ну, о, ні, уявіть, що я ж споживач, я ж вам все время коварні вопроси задаю.
Я, я замітила, да.
Як ви вважаєте, як ви вважаєте, в чому різниця? Зараз багато про імунітет, імунітет говорять. Особливо от в оці три роки дуже у людей понизився імунітет, і оттуда і онкологія частіше все. В чому різниця імуномодулятор і імуностимулятор? Як ви це розумієте, різницю? Є такі, конкретно пишуть от в лікарні все, імуностимулятор.
І,
А у нас такого не, ви не, не побачите.
ну, у нас, у нас же ж продук, у нас же ж продукція на, направлена на профілактику.
Є імуномодулятор.
Якщо людина займається профілактикою, не тільки не, знаєте, лікується, а приділяє своєму здоров'ю, не останнім пунктом це стоїть для неї, що вона не йде до лікаря не тоді, коли вже захворіла, а профілактує.
Я про продукцію.
Ну, от це, то і, і імуномодулятор.
Деякі продукти ми називаємо імуномодулятори, деякі імуностимулятори. Стимулятори – это, это гадость.
Це те, що підтримує. Це,
Да, стимулятори – це ваш власний імунітет, стимулюючи до того, що може аутоімунні захворювання початись, як ото е, кажуть, загнана лошадь получиться, да?
змушує.
Да, зворотній процес.
Якщо стимулювати. А у нас модулятор, він, е, е, ну як сказати, підвищ, підвищує вироботку імунних клітин.
Він направляє, щоб наша клітина працювала, да.
Так що дійсно він допомагає, це костиль у нас. А то не треба ніколи прибігати до імуностимуляторів.
Ну, і, да. Крім того, із категорії наших, із категорії кремів, ну, тридцять дев'ятий гель, повторюся, що це у нас як візитна картка нашої компанії. тридцять дев'ять цифра означає, скільки травок всередині, плюс чайне дерево і олія розмарини. Ці дві олії працюють і як антисептики. І це, це опіки, це порізи, це е, гайморит, це отит, це геморой, це маски. Я роблю особисто нічні два рази в неділю, нічні маски е, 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 це на ніч.
Помітно, помітно.
Е, це якщо чутливість е, ясен дітям з народження, коли можна давати, коли прорізаються зуби, це, ну, це незамінний. У мене сусідка перепробувала, не зразу почула, але спробувала і вже дякую, я отримала очередне.
Е, тобто, ну, цей продукт, це, це в сумочці у, у кожного сидящих, я думаю, в наявності цей продукт є.
Навіть чоловіки бриються і, і мажуть після бриття.
Ну, і, і, і мазі самі для се, за себе кажуть, це мазі для вен, мазі для суглобів, е, антигрибковий, мазь, е, е, крем регенеруючий, це він е, майже по тим же категоріям, як і тридцять дев'ятий працює, дуже загоювальні якості е, в ньому перевірені, скажімо так, і порізи великі, і все.
Та в них є свій, звісно.
Серія зубних паст, відбілююча, гелєва, антикарієсна, ну тобто як мікро, мікропломби даже. У мене був чутливий зуб. Чистила нашою пастою, тридцять дев'яткою, і зараз ще так міняю, відбілюючою. Ну, вже цукерку можу кусати на ту сторону, воно не реагує, якось ця чутливість пішла.
Правильні цукерки треба купувати.
Ну, цукерка теж хороша була, я нормальну цукерку з'їла.
Ой, вибачте, будь ласка.
Косметичні засоби є на направлення на жіноча серія, чоловіча серія, засоби за, я так коротенько, засоби за, за, за цим догляду за оселею, тобто це і мило рідке, і зараз акція у нас іде рідке мило, рідке мило, засіб для миття посуду і в подарунок для прання.
Правильно, правильно. Шикарно, шикарно.
Ну, потратив тисячу дев'яносто сім гривень потратив, шістсот п'ятнадцять гривень отримав подарунок.
Економія п'ятсот гривень. шістсот даже, да.
шістсот сорок п'ять.
Да, шістсот сорок п'ять, да? А щось десь в мене, я, я в чаті написала шістсот п'ятнадцять, ну, може помилилася. Ну, неважно, але, але, <laughs> да, але,
І, ізвинись і допиши.
Таких ще подарунків не було ще, да.
але подарунок теж непоганий, я вважаю, що, в принципі, я спробувала засіб для миття, ой, для цього, для прання, ну, мені сподобався.
Гарні подарунки.
Я довго чекала, коли будуть в мене бонуси, за які я зможу це зробити.
Ага. А компанія тебе підстігнула.
Думаю, не хочу витрачати. Щось дорого, дорого, дорого. Але, але, але дійсно недорого.
Да, да, да.
І ще хочу вам ще так от, знаєте, як постараюся теж швиденько, е, е, щоб не, не, сильно, не сильно вас затримувати.
Угу. Давайте, давайте. Це школа, да?
Да, така мінімальна школа, про яку, про яку,
Цікава інформація, да.
Угу.
знаєте, в аптеках і, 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 і лікарі.